Заклади освіти на Вінниччині забезпечені укриттями більш ніж на 80%. Суд визнав незаконною базу відпочинку біля Черепашинецького кар'єру, коментує суддя апеляційного суду. На Вінниччині створили гарячу лінію для рідних військових. Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. У Вінницькій області більшість закладів дошкільної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти мають укриття. Про це повідомив директор департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації Володимир Буняк. Він зазначив, що найменший відсоток забезпечення сховищами нині у закладах дошкільної освіти, тому використовують в якості укриття приміщення, які знаходяться поруч.
Захисні споруди в садочках у нас на 80,5% забезпечені, загальноосвітні школи 92,6% і професійно-професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищі навчальні заклади в середньому забезпечені на 96%. Безумовно, ви звернули увагу, мабуть, на тому, що найменший відсоток забезпечення наш сховищами – це заклади дошкільної освіти. Це пов'язано, на жаль, з тим, що колись, коли будували садочки, в них взагалі не було можливості, зараз вже немає можливості зробити сховище, тому що там немає підвалів, і це найбільший виклик.
Для членів сімей наших захисників та захисниць у Вінницькій області діє гаряча лінія, на якій надають роз'яснення за найбільш поширеними запитаннями. Про це повідомили у Вінницькій ОВА. За коротким номером 1526 можна отримати інформацію щодо пільг, допомог та виплат, встановлення статусів, проходження ВЛК та МСЕК, юридичної і психологічної допомоги та у разі необхідності контактів профільних установ, зазначив начальник ОВА Сергій Борзов. Також для зручності дзвінки приймаються за мобільними номерами. Результати атестації депутатів місцевих рад за другий рік повноважень. Дослідження було проведено громадською організацією «Центр громадської активності «Результат». Експерти розповіли про оцінювання 52 депутатів Вінницької міської ради. Критеріями були відкритість, прозорість, доброчесність та підзвітність, які оцінювали за п'ятибальною шкалою. Результати дослідження презентували журналістам. Під час прес-заходу обговорено питання взаємодії депутатів з громадою в умовах воєнного стану та способи комунікації в соціальних мережах. Експерти Центру громадської активності «Результат» відзначили лідерів за об'єктивними показниками 2022 року серед депутатів Вінницької міської ради. Однією з них стала Катерина Поджаренко.
Вінниця приймає майже 45 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні вони теж повинні розуміти, куди звертатися. Це не тільки офіційні департаменти, комунальні заклади, а це і депутати, на окрузі яких сьогодні ці люди перебувають. Вони приходять до депутатів і радяться з ними, куди їм іти, куди влаштовувати дітей в садочок, які школи, які є можливості, які є засоби, заходи і способи підтримки. І це дійсно така співпраця. Депутат – це як такий місточок між мешканцями і органами державної влади.
Додамо, під час презентації були винесені питання відкритості до людей, можливості спілкуватися з ними у соціальних мережах. Зокрема, 96,3% депутатів активно ведуть свої сторінки. Самі депутати зазначили, що це значно покращило їх роботу, і лише 3,7% народних обранців не мають профілів у соціальних мережах. Вінницький апеляційний суд відмовив у визнанні права власності на незаконно зведену базу відпочинку біля Черепашинецького кар'єру. Приміщення кафе-бару та допоміжні споруди загальною площею 303 метри квадратних чоловік звів самочинно та у 2022 році набув права власності на них у судовому порядку. Позов чоловіка задовільнив Калинівський районний суд. Проте він не надав суду дозвільних документів на будівництво та належних документів на користування земельною ділянкою, цільове призначення якої є обслуговування промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики й оборони. Крім того, у матеріалах справи немає висновків компетентних органів про додержання архітектурних, екологічних, санітарних, протипожежних та інших норм під час будівництва. Зокрема, експлуатація закладу громадського харчування може бути небезпечною для життя та здоров'я людей.
Дана земельна ділянка, на якій здійснено будівництво було особою, вона не перебувала у його власності або законному користуванні. Як було встановлено з матеріалів справи, дана земельна ділянка відноситься, вірніше, до земельних ділянок промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони. І, відповідно, особа, яка звернулася із визнанням права власності на самочинне будівництво, не мала права там зводити це будівництво і, відповідно, не може набути права власності на це самочинне будівництво. Суд першої інстанції, розглядаючи справу, не звернув уваги на зазначені обставини, не звернув уваги на те, що в матеріалах справи були відсутні докази належної відповідності цього будівництва архітектурним нормам, санітарним, технічним нормам. Тобто суд першої інстанції захистив право, яке в особи не існувало і не виникло. Відповідно, Було скасовано таке рішення суду першої інстанції і ухвалено нове про відмову у задоволенні позову.
Рятувальники Вінниці провели тактичні навчання на одному із комунальних підприємств. За легендою, внаслідок розгерметизації механічного обладнання стався вибух паливного котла з подальшим горінням. Прибувши на виклик, надзвичайники одразу організували евакуацію персоналу суміжних приміщень, а також провели розвідку, під час якої виявили двох умовних потерпілих. Їх бійці ДСНС винесли із задимленого приміщення та передали об'єктовим медикам. У ДСНС кажуть, відпрацювання теоретичних знань та практичних навичок у разі виникнення реальної аварії на об'єктах життєзабезпечення є запорукою успішного попередження та ліквідації в майбутньому. Служба безпеки зібрала нові докази вини колишнього командувача Чорноморським флотом РФ Ігоря Осіпова, який причетний до обстрілів цивільної інфраструктури України. Наразі слідчі української спецслужби встановили, що саме Осіпов організував масову повітряну атаку по Вінниці 14 липня 2022 року. Тоді, за його наказом, ворог здійснив удар по українському місту ракетами «Калібр» з російського бойового надводного корабля, що базувався поблизу мису Фіолент Кримського півострова. Унаслідок ворожого обстрілу загинуло 29 вінничан, з них троє дітей. Ще 154 людини одержали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Крім того, російські ракети зруйнували 35 житлових будинків, майже 70 приватних автомобілів і комунальних транспортних засобів. Досудове розслідування триває.
Санкція цієї статті передбачає від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування. На початку року цьому ж російському офіцеру було повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. В ході досудового розслідування було проведено, ініційовано проведено багато експертиз, тематичних, оперативних комбінацій, різного роду досліджень, як з відкритих джерел інформації, так і взаємодії з партнерами по силовому блоку. Було встановлено рольова участь всіх учасників, проте наразі ми можемо говорити лише про підозру саме колишньому командуючому Чорноморським флотом. Є прізвища виконавців, командирів корабля, командирів бригади, які приймали в цьому участь. Хронологія подій встановлена похвилинно цього дня.
Продовження історії про розваги підлітків на кладовищі. Правоохоронцям вдалося з'ясувати особи неповнолітніх, які напередодні у Вінниці порушували публічний порядок на цвинтарі. Фільмували це на відео і викладали у мережу інтернет. Правоохоронці зареєстрували подію та розпочали досудове розслідування. Наразі особи правопорушників встановлені. Це місцеві мешканці віком від 14 до 17 років. Із неповнолітніми та їхніми батьками спілкуються ювенальні поліцейські. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за наругу над могилою. Санкція статті Кримінального кодексу передбачає покарання до 3 років позбавлення волі.
Під час відпрацювання вказаної інформації встановлено 3 хлопця та 4 дівчини віком від 2006 до 2009 року. Слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії, встановлюються інші учасники та свідки вказаної події.
Рекордний врожай жимолості зібрали в селі Микулинці на Вінниччині. Попри несприятливу погоду в період цвітіння, з одного куща жимолості цьогоріч у середньому отримали більше 6 кілограмів ягід. У перерахунку на гектар врожайність культури склала 25 тонн плодів. Мова про канадський сорт Борел Б'юті, що у перекладі означає «північна красуня». Цього року він посів перше місце по вазі ягоди. Максимальна зафіксована вага – 8 грамів. За словами фермерів, вага ягоди теж побила усі рекорди. Збирали врожай із 5-річних рослин. Усього на випробувальній ділянці компанії близько 30 сортів жимолості. Цими ягодами засадили пів гектара. Народні майстрині відновлюють давні традиції рогозоплетіння у писарівці та щітках. У своїх роботах використовують 250-літню техніку та додають щось нове, а також навчають давньому ремеслу підростаюче покоління. Багато мешканців населеного пункту свого часу займались виготовленням саме рогозяних щіток та іншого реманенту з цієї болотяної рослини. Звідси й назва щітки. Свого часу щитецькі та писарівські вироби з рогози знали не лише в Україні, а й далеко за межами. Рогозяні капелюхи, доріжки та взуття вінницькі купці відправляли в Польщу, Австрію та Німеччину. Сьогодні ці вироби також поступово повертаються на закордонні виставки. Традицію рогозоплетіння в щітках та в писарівці внесли в список нематеріальної спадщини України. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.